У Харкові поступово відновлюються роботи на законсервованих будмайданчиках. Зокрема, компанія «Курязький домобудівельний комплекс» КДБК у червні поточного року продовжила зводити багатоповерхівку, спорудження якої зупинилось торік. На той час будівельники вигнали цокольний поверх. Будинок, зведення котрого сьогодні відновила компанія, розташується на вулиці Джерельній. Споруда являтиме собою дві збудовані з силікатної цегли 16-поверхові секції. Для їх створення КДБК не залучатиме субпідрядників, наголошує представник компанії.
Курязький ДСК собственными силами, без привлечения субподрядной организации, будет выполнять работы по строительству этого дома.
Олександр СВІЧКО підкреслив, що житло у цій новобудові орієнтоване перш за все на покупця, якого можна віднести до середнього класу. Потреби та фінансові можливості цього сегменту споживачів, за словами фахівця, були вирішальними факторами серед тих, що бралися до уваги, зокрема при визначенні площі квартир.
Двухкомнатная квартира, общая площадь 65 квадратных, ну 65-70, они там планировка отличается. Жилая площадь там 40-45 квадратных метров. В однокомнатной квартире 19 квадратных метров жилая площадь. То есть квартиры небольшие, вот за счет чего у нас и создается преимущество при поиске, так сказать, потенциальных покупателей на эти квартиры.
Невелика площа квартир зумовлює досить привабливу для покупця вартість житла, наголосив експерт. Він також додав, що окрім привабливої ціни осель, будинок на вулиці Джерельній матиме також і привабливе для покупців розташування.
Место, где мы строим Родниковую, это хорошее место. Рядом уже закончена практически застройка. То есть закончив наш дом, люди будут сразу получат чистую площадку, рядом дорога, рядом магазины, рядом общественный транспорт. То есть место очень удобное и хорошее.
За словами експерта, всього в будинку налічуватиметься 159 квартир, більшість з яких одно- та двокімнатні. Як повідомив Олександр СВІЧКО, ввести новобудову до експлуатації компанія планує у другому кварталі 2011 року.